Коли ми хочемо отримувати музику, фільми, серіали, книги на постійній основі, що ми оформлюємо? Підписку чи передплату? Підписка — це письмове зобов'язання про щось, наприклад, підписка про нерозголошення або підписка про невиїзд. Ще можна сказати, підписання документа. А коли ми робимо передзамовлення друкованого періодичного видання, наприклад, журналу чи газети, чи хочемо отримати певну функцію або контент у застосунку, попередньо сплативши за нього кошти, ми маємо казати не підписка, а передплата. Відповідно, користувач такого сервісу чи послуги – це передплатник, а не підписник. До речі, доктор філологічних наук професор Олександр Пономарів навіть вважав можливим називати передплатниками людей, котрі стежать за сторінками у соцмережах чи новинах на сайтах, навіть попри те, що це зазвичай безоплатно. Тож ми маємо запам'ятати: передплата на газету, передплата на журнал, передплатна ціна або передплатне видання. А коли ви підписуєтеся на блогера в Instagram чи на канал в Ютубі, ви робите просту фізичну дію – підписку. Звичайно, якщо канал є закритим, а контент у ньому платним і необхідно вносити кошти, це теж є передплатою.